Коли ви працюєте нелегально і коли роботодавець наймає вас нелегально. Пам'ятайте, що у Словаччині працювати нелегально заборонено. Ви працюєте нелегально, якщо не маєте укладеного з роботодавцем договору про працю, без дозволу на працю або без дозволу на проживання в Словаччині. Якщо ви працюєте нелегально у Словаччині, то на вас може бути накладено штраф, сума якого може досягати триста тридцять один євро. Роботодавець наймає вас нелегально, якщо протягом семи днів з початку роботи він не зареєстрував вас в агентстві соціального страхування. Якщо у вас є сумніви, чи точно роботодавець зареєстрував вас, ви завжди можете сконтактувати з агентством соціального страхування. Роботодавець бере вас на роботу з порушенням законодавства, якщо в трудовому договорі він вказує меншу заробітну плату, а решту обумовленої винагороди виплачує вам неофіційно. Або якщо у вашому трудовому договорі вказана менша кількість годин, ніж ви насправді працюєте за усною неофіційною домовленістю з роботодавцем. Зараз вам може здаватися привабливим працювати без офіційного трудового договору, тому що ви можете отримати більше грошей готівкою, аніж отримували б за трудовим договором, але в реальності це не так. Незаконна праця того не варта з наступних причин. Ваш роботодавець не буде сплачувати вам страховку, тому у вас можуть з'явитися проблеми, якщо буде потрібен лікар. Якщо ви захворієте, ви не отримаєте жодних коштів або компенсацій від роботодавця або держави. Роботодавець може звільнити вас у будь-який момент без пояснення жодних причин. У вас не буде оплачуваної відпустки. Коли ви досягнете літнього віку, вам не буде виплачуватися пенсія. Банк не дасть вам кредит. Якщо ви втратите роботу, ви не будете отримувати фінансову допомогу по безробіттю. Якщо у вас немає договору та роботодавець не виплачує вам узгоджену суму грошей, ви будете в набагато гіршому правовому становищі, намагаючись отримати невиплачені кошти, ніж якби у вас був трудовий договір. Важлива порада. Не думайте тільки про короткострокову перспективу, але також подумайте про можливі чорні дні, коли легальна робота окупиться. Коли розпочинається ваша робота? З моменту підписання трудового договору. Такий документ має бути роздрукованим. Залишайте собі одну копію трудового договору та зберігайте в себе дома. Що має містити в собі трудовий договір? Договір повинен містити в собі опис роботи, яку ви будете виконувати, включаючи опис основної діяльності, місце, де ви будете виконувати роботу, адреса робочого місця або головного офісу компанії, розмір оплати праці та день початку роботи.
Трудовий договір також може містити в собі додаткові умови праці. Тривалість роботи, кількість днів відпустки, випробувальний термін, дата виплати зарплатні, години роботи, строк повідомлення про припинення трудового договору та інше. Важлива порада. Трудовий договір містить в собі багато важливої інформації, тому буде краще, якщо ви візьмете його з собою додому та приділите час на уважне прочитання перед його підписанням. Також ви можете проконсультуватися з юристами, якщо не розумієте щось. Ви можете знайти більшу інформацію на нашому сайті Refugee Labor Kit – працевлаштування для біженців за посиланням ве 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 крапка г р л крапка ес ка. Це відео створено в рамках проекту «Розширення можливостей біженців для інтеграції на ринок праці», який підтримує урядом Сполучених Штатів із фонду біженців Джулії Тафт. Відповідальність за зміст відео несе виключно організація «Liga za ľudské práva».